Доброго дня, шановні десятикласники! Ми продовжуємо вивчати з вами курс хімії 10 класу та сьогодні пропоную вам урок виведення молекулярної формули речовини за масовими частками елементів, розрахункові задачі. На сьогоднішньому уроці ми навчимося розв'язувати розрахункові задачі на виведення молекулярної формули речовини за масовими частками елементів. Будемо повторювати знання основних класів органічних сполук, розвивати вміння і навички самостійно розв'язувати задачі, використовувати раніше набуті знання в новій навчальній ситуації. На уроці також ми будемо продовжувати формувати компетентності, такі як предметна, інформаційна цифрова, спілкування державною мовою, екологічна грамотність, а також будемо розвивати математичну компетентність. Сьогодні будемо спиратися на такі поняття та терміни, які ми вже вивчали з вами, як масова частка, відносна атомна маса, відносна молекулярна маса, найпростіша формула, істинна формула речовини. На яку теорію ми будемо спиратися? По-перше, масова частка хімічного елементу у складній речовині пов'язана з відносною атомною масою хімічного елемента та з кількістю атомів цього елемента у складі молекули. Чим важчі атоми і чим більше атомів цього елементу у молекулі, тим більше значення масової частки елемента в складній речовині. Тому математичний взаємозв'язок цих понять дозволяє, знаючи значення масових часток хімічних елементів у складній речовині, обчислювати кількісні співвідношення атомів в молекулі та знаходити формулу речовини. Сьогодні ми з вами будемо користатися такими важливими величинами, як відносна атомна маса хімічного елементу АР. Вона показує, во скільки разів маса атома більше 1/12 маси атома карбону, а також W – масова частка будь-чого в хімії, наприклад, масова частка хімічного елементу в складній речовині. Її можна знайти, якщо масу хімічного елементу М маленька поділити на масу всієї молекули М велика. А також звертаємо увагу, що якщо ми маємо формулу CX, HY, OZ, то числа X, Y і Z називаються індексами. X відноситься до Y відноситься до Z, означає кількісні співвідношення атомів в молекулі це X, H, Y, O, Z. Для того, щоб вирішувати такі задачі, потрібно користатися певним алгоритмом. По-перше, позначити число атомів кожного елемента через X, Y, Z. По-друге, знайти співвідношення між числом атомів у молекулі поділивши масові частки кожного елемента на їх відносні атомні маси. По-третє, знайдене відношення перевести до цільно-чисельного значення, для чого всі члени другої половини рівності розділити на найменше число. Далі написати найпростішу формулу та обчислити відносну молекулярну масу. Далі визначити справжню відносну молекулярну масу речовини за відносною густиною, як ми це робили з вами в темі відносна густина газів. Наступна дія. Потрібно обчислити, у скільки разів справжня відносна молекулярна маса більше за відносну молекулярну масу формули найпростішої речовини. Наприкінці число атомів кожного з елементів збільшити у потрібне число разів. Записати справжню формулу речовини. Розглянемо на конкретному прикладі. Задача. Масова частка карбону в органічній речовині складає 82,76%, гідрогену 17,24%. Визначити формулу речовини, якщо відносна густина її за воднем становить 29. Спочатку запишемо коротку умову задачі. Дано WC дорівнює 82,76%. WH дорівнює 17,24%. D за воднем CXHY дорівнює 29. В першій дії ми зможемо відразу знайти співвідношення атомів у сполуці. Х відноситься до Y як 82,76 поділити на 12 відноситься до 17,24 поділити на 1. Після розрахунку отримуємо 6,9 відноситься до 17,24. В результаті ми отримали, що х відноситься до y як 2 до 5. Таким чином, найпростіша формула органічної сполуки – це 2H5. І ми можемо порахувати відносну молекулярну масу саме цієї сполуки. МР С2H5 дорівнює 29. Наступна дія. Ми знайдемо, яка справжня молекулярна маса речовини. МРCXHY дорівнює D помножити на MH2, отримуємо 58. Наступна дія. Ми дізнаємось, у скільки разів справжня відносна молекулярна маса більше за найпростішу відносну молекулярну масу. Для цього 58 поділимо на 29, отримуємо 2. І таким чином число x і y ми можемо помножити на 2 для того, щоб дізнатися справжню формулу речовини. Справжня формула речовини це 4H10. Можемо перевірити правильність розрахунку, обчислюючи молярну масу вуглеводню С4H10, а саме це бутан, вона дорівнює 58 грам на моль. Запишемо відповідь. Також такі задачі можна вирішувати через масову частку елемента. Алгоритм наступний. По-перше, обчислити справжню молекулярну масу речовини за відносною густиною. По-друге, обчислити число атомів кожного з елементів у речовині за формулами, знаючи, що масова частка будь-якого елемента знаходиться за формулою відносна атомна маса хімічного елементу помножити на число атомів цього елементу, помножити на 100% та поділити на відносну молекулярну масу сполуки. Виходячи з цієї формули, можемо знаходити число атомів хімічного елементу. Для цього відносну молекулярну масу сполуки ми помножимо на масову частку хімічного елемента та поділимо на відносну атомну масу елемента та поділимо на 100%. І далі нам залишиться тільки записати формулу речовини та обчислити її молекулярну масу. Давайте подивимося, як це оформлюється. Перша дія. Яка справжня молекулярна маса речовини? MRCXHY дорівнює D помножити на MH2, і це дорівнює 58. Яке число атомів карбону і гідрогену у сполуці? NC дорівнює 58 помножити на 82,76% та поділити на 12 та поділити на 100 дорівнює 4. NH дорівнює 58 помножити на 17,24 та поділити на 1 та поділити на 100 дорівнює 10. Таким чином, справжня формула речовини С4H10 та її молярна маса дійсно дорівнює 58 грам на моль. Також ви можете потренуватися та попрацювати з наступними задачами. Хочу подякувати вам за увагу та запросити відвідати мій YouTube канал «Вісник мрії», на якому ви зможете знайти багато уроків з хімії, а також дуже багато іншого цікавого контенту. Хочу побажати вам успіхів в подальшому навчанні, вивченні курсу хімії 10 класу та хочу сказати вам на все добре, до побачення!